Показова боротьба з корупцією показує, як потрібно боротися з корупцією, але не дає результату. Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні на календарі тринадцяте листопада, понеділок. Отже, на каналі програма «Злий понеділок». Подивіться програму. І якщо вона вам сподобається, не забудьте поставити вподобайку, прокоментуйте. Ну і сподіваюся, що і підпишетеся на мій YouTube канал. Сьогодні я хотів би поговорити про маркування палива для Збройних сил України. одинадцятого листопада Міністерство оборони об'явило, появилася інформація, що вони вимагають від постачальників бензину, дизельного палива для Збройних сил України, тобто на потреби військових, маркувати бензин в зелений колір, дизельне паливо в червоний колір, для того, щоб не крали і можна було, скажімо, прослідкувати, щоб зберегти так ці всі необхідні об'єми для Збройних сил України. Ну, ніби правильно, красиво все звучить, але питання в іншому. Тобто, виявляється, що вже нема жодних інших засобів, чи методів, чи інструментів для того, щоб зробити так, що паливо, яке постачається для Збройних сил України під час війни, щоб його не крали. Тобто, ще раз хочу повторити. Паливо, яке постачається для військових під час війни, його крадуть. І виявляється, це неможливо проконтролювати в інший спосіб, як маркувати це паливо в зелений там чи в червоний колір. Ну, на мою думку, насправді це просто констатація факту, що ну, не можуть вони боротися з мародерами. Щось насправді ну, не працює, щось не так. Бо можемо собі тільки уявити, що ця інформація, вона безумовно буде розповсюджена в іноземних засобах масової інформації, що Міністерство оборони, от воно от маркує паливо для Збройних сил України, щоб його не крали. Тобто воно таким чином підтверджує, що до цього часу його крадуть. І з моєї точки зору, ну, ця ситуація точно не додає плюсу Україні. Навпаки, наші опоненти будуть посилатися на це. Ну, бачите, от у них навіть мусять там фарбувати паливо, щоб його не крали, і шукати такий спосіб, що вона дійсно ця Україна є така корумпована, і з нею нема сенсу мати якихось, ну, жодних стосунків. І це, і це насправді дуже-дуже сумно. У мене тоді виникає просте питання, а в який колір ви будете фарбувати речове, харчове забезпечення, так, Збройних сил України, щоб воно не появлялося в продажах, як це, ну, було раніше, нам стільки фактів наводили, як так в мережах магазинів, так і е, в інтернеті. Так можна було купити те, що постачалося, до речі, для Збройних сил України. Чи це буде стосуватися тільки того, що купляється за гроші, чи гуманітарну допомогу також якось будуть маркувати? Тобто реально ситуація, ну, з моєї точки зору, вже дійшла до певної міри до якогось абсурду. Ми стільки-стільки часу вже говоримо про ту корупцію. У нас вже двадцятий день широкомасштабна війна, повноцінна війна, так, після цього вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. І все рівно весь час ми говоримо про корупцію і про боротьбу з корупцією. Ну, з моєї точки зору, нема бажання. Немає, кажуть, політичної волі, щоб реально почати з нею боротися. Щоб реально притягувати до відповідальності тих, хто є реальними корупціонерами, мародерами на найвищому рівні, без яких, ми розуміємо, ну, важко собі уявити, щоб відбувалися якісь такі масштабні, так, от, крадіжки чогось. Так, я думаю, що, скоріш за все, вже на місцях е, ті е, представники чинної влади, коли дивляться на Київ, що там крадуть, вони вже також, можливо, починають десь там собі підкрадати, не ділячись, напевне, з представниками з Києва, і, можливо, в Києві навіть і не знають про деякі їхні схеми і спецоперації по мародерству. Але загалом все починати треба, безумовно, з Києва. І поки цього рішення не буде прийнято, ну, на мою думку, нема сенсу говорити про якусь реальну боротьбу з корупцією. Причому це не має бути боротьба просто, просто ради, заради боротьби. Вона має приносити результат, щоб не крали у Збройних сил України. І не тільки паливо, а все інше. Щоб Збройні сили України були забезпечені всім необхідним для того, щоб вони могли ефективно воювати і знищувати агресора, звільняти українські території. У будь-якому випадку, ну, ці всі ситуації, вони нічого доброго нам не дають. От на минулому тижні були дебати, так, серед кандидатів від республіканської партії, які претендують стати кандидатом на президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Там, до речі, з п'яти кандидатів, які мали дебати, там троє, вони фактично виступають або за зменшення, або взагалі за припинення допомоги і підтримки Україні. І один з них, для прикладу, мільярдер Рамасвамі, так, він взагалі сказав, що Україна – це корупційна країна, тобто він же корупція. Корупція вже використовується в дебатах. Я думаю, вона буде і використовуватися і, напевне, і під час, можливо, навіть самої кампанії. Вона використовується, звинувачення України в корупції, у тому, щоб не давати допомогу Палаті представників у Конгресі Сполучених Штатів Америки. І от цей Рамасвамі сказав, що Київ корумпований, І взагалі не треба говорити про таке, що ніби добро бореться з злом. Ну, в принципі, ніби виявляється логічно, там режим фашистський в Росії, так, суперкорумповано, а тут виявляється ще один якийсь, ну, тут, напевне, анархія корумпована, я би так сказав, по великому рахунку. Тобто ситуація, ну, далі продовжує, ну, не покращуватися, на жаль. Так, заяви є, нас там заохочують, навіть була позитивна от, рекомендація Європейської комісії, щоб почали навіть з нами перемовини для вступу в Європейський Союз. Але питання корупції також там є, у тих умовах, які ще потрібно виконувати. Тому повторюсь, до того часу, поки не буде бажання, або, як це ми називаємо, політичної волі на вулиці Банковій, нічого з тої корупції не буде. Вона буде, про... буде квітнути, процвітати, і все в неї буде супер-пупер. Бо всі шляхи ведуть на вулицю Банку. Взагалі на Печерськ, я би сказав так, загалом горби. Все там, звідси все починається. І там треба починати цю боротьбу з корупцією. І чим скоріше це буде реально зроблено, тим більше будуть отримувати наші Збройні Сили України, які наближають перемогу України, в яку ми всі віримо. І Україна дійсно з кожним днем все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!